Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до осіннього парку. Зверніть увагу на дерева та кущі. Дерево високе, а кущ низький. Лава широка, а гойдалка вузька. Гірка велика, а квітник маленький. Наше математичне заняття ми продовжимо грою спостереженням. Малята, чи полюбляєте ви казки? Тож сьогодні я запрошую вас вирушити у казку, а підемо ми до неї чарівними лісовими стежками. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нумо, дітки, станьмо в ряд. Підемо стежинкою лісом до хатинки ми. У хатинці казка мила нас чекає на гостину. От ми і прийшли з вами до лісової казки. Погляньте, яка гарна хатинка. А хто в ній мешкає? Ану, відгадайте. Мешкає у цій хатині дружна лісова родина. Тато, мама і синок полюбляють всі медок. В них три ліжка є у спальні, три стільці є у вітальні. Тож яка лісова родина мешкає у цьому будиночку? Так, це три ведмеді. Діти, погляньте, як багато різних дерев росте в лісі, де мешкає ведмежа родина. Давайте назвемо їх. Це дуб та береза. Який цей дуб? Великий, розлогий, а ця берізка струнка, невисока. Подивіться, які стовбури у дуба та берізки. Яке деревце легко обійняти, берізку чи дуб? Звичайно, що берізку, а дуб – ні. Адже стовбур берізки тоненький, а стовбур дуба товстий. Давайте поглянемо на інші предмети, що знайшлися в будиночку ведмежат, та позначимо, які з них товсті, а які тонкі.
Що зображено на малюнку? Свічки. Яка з них товста, а яка тонка? Чим іще відрізняються свічки? Що зображено на малюнку? Книжки. Яка з них товста, а яка тонка? У якій, на вашу думку, міститься більше казок? Ведмедиця мама, як і всі матусі, дуже турботлива. Вона повела ведмежатко в хату і запропонувала йому разом помалювати. Я, каже, буду малювати тим, що товстіше, а ти тим, що тонше. Як ви думаєте, чим малюватиме ведмежатко? А його мама? Ведмежатко малюватиме фломастером, бо він тонший, а мама ведмедиця маркером, бо маркер товстіший. Помалювали мама з синочком, а потім ведмедиця дістала цікаві книжки казок, щоб почитати їх слухняному ведмедику. Як ви думаєте, яку книжку обере ведмежатко? Тонку чи товсту? Чому ви так думаєте? Швидко проминув час. Ось і ведмідь татусь додому повернувся, та не з порожніми руками. Він приніс своїй родині грибочки. Поясніть, чим відрізняються ніжки грибів? На завершення нашого заняття я вам пропоную намалювати малюнок для трьох ведмедиків. Малювати можна за власною фантазією. Я візьму спочатку три олівці. Найбільший, менший та найменший. А ще мені знадобляться найтовстіший, тонший, найтонший. Малята, надішліть мені ваші малюнки для трьох ведмедиків. До побачення!